У мене не було стратегії, у мене не було плану, у мене не було рецепту. Імпровізація. Отже, <laughs> зробимо це крихітко, типу. Я візьму яйця і борошно.
Думаю, тобі те борошно, ті яйця, що ти з ними там будеш робити?
Для чіпси. Порей. Щоб не брати багато лишніх продуктів, вона мені... Порей в мене був як і гарнір, як і цибуля до соусу, тобто такий універсальний продукт. Кажіть, що там, хто ще буде працювати?
Владислав, ви думаєте, що вам потрібно.
Мені було важливо все ж таки залишити більшість продуктів учасникам, оскільки я розумів, що да, окей, добре, я перший, це круто, але ну не знаю, мені здається, справедливіше і чесно буде, якщо я візьму декілька продуктів, небагато, так? З усього можна приготувати хорошу страву.
Він цього не показує, але насправді він дуже добрий. Він завжди такий. Без фігні. В нього, що мені особисто дуже подобається, в нього дуже класний музикальний смак. А, а це для мене значить вже дуже багато в людині. Ну, типу, він там може слухати, я не знаю, Джо Кокера, наприклад. Ну, anyway.
Бери собі якийсь білок, ти поки можеш брати все, що завгодно.
Я не вважала за необхідне в той момент казати, що я там хочу курку. Ну, типу, Влада є повний обсяг його можливостей, хочеш, типу, обирай.
Тоді я візьму курку.
Давай, бери, молодець.
Можна? Курку беру.
Чому ти питаєш?
Молодець.
Тобі можна все.
Щось та й з нею приготую. Я візьму масло
Блін.
для соусу.
Тут взагалі він голова, це молодець, тому що реально куди не кинься, завжди треба вершкове масло. Я ніколи його так сильно не цінував, я його мазав тільки на хліб з солью, сіллю і маслом, і це для мене був такий бутік. А зараз я розумію, що це реально must-have в кожній майже страві.
Я візьму пармезан. Оскільки я просто люблю пармезан, він в мене в холодильнику постійно.
Це Влада best friends. Мені, мені здається, він і спить, і в душ ходить з тим пармезаном, тому що він пихає його просто в кожну страву. Він мені каже, хоч прикол, як можна розбавити і зробити смачним омлет? Я такий, о, Владік, а ну-ка давай, здивуй мене, а додай туди пармезану.
І мені достатньо.
Влад, зелена олія.
Та зроблю на пореї, от на листях, що-небудь.
І Влад, до речі, взяв не, до, не дуже багато продуктів, шість всього.
Він подумав про нас, дуже йому дякуємо за це. Ну, Поступив як джентльмен.
Просто замало, він міг взяти більше. Він майже не взяв, ну, типу, він не взяв ніяких спецій по факту. І мене це здивувало.
Якщо я справді відчуваю себе крутим кулінаром, то цих продуктів має мені бути аж достатньо, щоб приготувати щось хороше.
Ви все обрали, так?
Так.
Ставайте, будь ласка, за робоче місце.